Ізраїльський удар по ядерній інфраструктурі Ірану знищив російську програму збагачення урану та ядерної енергетики в Ірані. Це величезні надходження були для країни-агресора, для Росії від цього так званого контракту. І саме Росія і російські інженери встановлювали і допомагали, наприклад, з центрифугами, з заводами, з лініями збагачення урану в Натанзі та інших місцях, які вже знищені авіацією Ізраїлю на території Ірану. Друге, знищення ядерної інфраструктури в Ірані – цей удар по Росії ще й тому, що союзник Росії Іран з ядерної зброї знищений цей арсенал, і тепер ніколи нічим Іран Росії не допоможе в ядерному шантажі. Третє, знищення військової інфраструктури, військових баз і заводів в Ірані на території Ірану означає, що Росія не отримуватиме стільки шахедів, стільки ракет і компонентів до них, як отримувала до цього. Заводи в Росії, які виробляють ці терористичні шахеди, які летять щоночі на Україну, насправді збирали і збирають компоненти, які здебільшого вироблялися, розроблялися в Ірані, як і інженери з Ірану більше ніколи не приїдуть в Росію виробляти ці шахеди. Ось ще три важливих наслідки удару і по Ірану з боку Ізраїлю, але це наслідки важливі для нас, тому що саме цим послаблюється Росія, країна-агресор у війні проти нас.